Стильний жіночий велопарад відбувся дев'ятнадцятого травня у Черкасах. Участь у ньому взяли близько сорока дівчат на роверах, прикрашених квітами, кольоровими стрічками та повітряними кульками. Черкаські красуні у супроводі міліції та досвідчених велосипедистів з професійного клубу виїхали на центральні вулиці міста у яскравих спідничках, сукнях та капелюшках не лише для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя, але й щоб довести усім, що велосипед – це стильно. Дівчата впевнені, їздити на двоколісному у розкішній сукні можна і на роботу, і у справах, і навіть на стильні вечірки. Бо це дійсно зручно та красиво. Тому організатори акції вигадали для учасників велопараду певний дрес-код.
По-перше, це велосипед, звісно. А загалом це яскравий гарний настрій, яскравий одяг та прикраси, квіточки, свічечки. Я вважаю, що дівчата – це саме ті, хто мають нести там красу, здоров'я в життя. А якщо вони ще й гарні, то це взагалі дійсно дуже класно.
Е, Ви знаєте, у нас в Черкасах така, я думаю, існує проблема, що е, велосипедистів досить часто утискають, на дорогах на них не звертають уваги. І ще одна проблема – це відсутність е, нормальних парковок. Я знаю, що подібні акції вже проходили у Львові, у Києві, е, в Рівному теж е, звертають увагу на цю проблему. І тому я вирішила долучитися до цієї акції. Думаю, що разом ми можемо привернути увагу громадськості до цієї проблеми.
Захід, який е, показує, що у нас в Черкасах займаються спортом, і це дуже гарно і позитивно. І також за красу. Ну, ми знаємо, що тема всього велопараду – це краса і е, спорт. І ще я вважаю, що ми піднімемо настрій всьому населенню.